І всім привіт! А це відео про те, як я апнув легендарного бравлера Kit на 20 ранг. Взагалі-то це дуже імбалансний бравлер, так як ульта у нього набирається сама, і можна просто почекати, поки вона не накопиться, і використати її. Так, мені зараз треба нафармити банки, бо я на початку дуже слабкий. Да як так? Да я ж встиг би! Я хотів забрати ще одну банку, використати ульт, щоб убігти. Ай, не вийшло. Окей, зараз треба взяти топ-1. На цю банку ніхто не пішов, тому я її зафармлю. Тут аж цілих три бравлера. Зараз я накоплю ульт і може зроблю отак от. Це була помилка. Ні, це не була помилка. Так, зараз головне втікти нормально, щоб не померти. Ой, ще одна баночка халявна. Нехай поки вони там файтяться, я зафармлю баночку. Можна так от зробити. У Емс дуже маленький урон, коли до неї підходиш. Ой, там ПМ нульова. Можна так от зробити. Прекрасно. Так, треба відхилятися і використати знову ульт, і все, це перемога. Хоча вона також відхилялася, не знаю, як перемогти. В неї 7 банок цілих. Тільки якщо вона промаже. Блін, я промазав. Так, ну вона зараз ні разу не попала по факту. Все, я набив ульт. І якщо вона промаже, я переміг. Так, все. Перший топ-1. Прекрасно, ще якийсь квест виконав. Я думаю, що на цю баночку ніхто не піде, там Емс. Тому, в принципі, я навіть можу спробувати її вбити. Все, і виносимо Емс. Прекрасно, винесли Емс. Тепер тікаємо. Блін, я можу не втікти. Дуже погано зараз все. Я не втік. Я не знав, куди там треба було йти. Там з усіх сторон були бравлери. Так, знову мене тут заспавнило. І знову на цей ящик ніхто не пішов. Тому я зафармлю його. Ще було б непогано цей зафармити. Ага, там уже два бравлера. Окей, тоді просто знайдемо, де можна зафармити безпечніше.
Зараз, якщо мені... Ага, там Деріл. Я думаю сказати, якщо мені ніхто не буде заважати, то я зафармлю іще дві баночки. Але Деріл наче відступив, тому я можу спробувати і цю зафармити. Спробую оцього з самого початку замочити, бо він дуже сильний. Так. Поко. Зараз його винесуть. Окей, я це зроблю. І головне добити, добити! У нього було дуже мало хп. Навіть якщо я спробував би відійти, то він би мене, скоріш за все, добив все ж таки. Але третє місце плюс 6 кубків. Ну, з ним я файтитися не буду, я зробив одну тику, і цього вистачить мені, щоб уже набрати ульт. І так от втікти. А ця баночка мені перейде. Ні! Я помер! Я ж відійшов від... Це було дуже тупо. Це було дуже тупо. Я бачив, там на міду було багато банок, тому я думаю, що я одразу піду на мід. Хоча на цю баночку ніхто не пішов. Файтиться мені з ним чи ні? Да. Він використав тільки що три своїх заряди. Тепер просто тікаємо. У мене вже є дві банки із самого старту. Прекрасно просто. Ой, там ще на міду ніхто не позабирав банки. Головне зараз не померти. Тікаємо. Блін, я не забрав ні одну банку. Але тут іще одну банку не долутали. У мене вже є три банки і ульт. Я зараз зачекаюсь, поки у них буде мало хп, щоб зробити атаку. Ай-яй-яй! Блін, я його не добив. Нічого страшного, він не зможе втікти. Він... Господи, він навіть попасти не може по мені. Використовуємо ульт. І все, і це перемога. Він не встигне мене добити. Так, і ще один топ-1. Мене знову заспавнило на цьому ж місці. І на цей раз ніхто не пішов на цю банку, тому я її просто безпечно залутаю. І цю також я залутаю. Так, цю банку також залутав, у мене вже є три банки. Я можу зробити атаку. І ще зафармити баночку. Ой, там іще є одна. Я не знаю, я, мабуть, не встигну її забрати. Хоча я б встиг би нафармити ульт, але я не знаю, чи вижив би я. Коротше, краще не ризикувати. Краще отак от зробити. Це було... Ні, краще б я так не робив. Френк не встиг мене вбити. Я вже бачив, що він готував ульт.
Так, якщо зробити дуже красивий move, то я навіть своїм ультом зможу перепригнути його ульт. Але навряд чи у мене це вийде. І у нього 14 тисяч хп, я його і не доб'ю, мабуть. Я навіть не знаю, що робити. Краще просто почекати, нехай вони там розберуться. Так, поки що просто сидим. А тут вже можна без ульти його винести. Що? У нього всього лиш було 3 банки. Я навіть думав, що мені ульт не треба, щоб його винести. Як він мене за 2 секунди просто виніс? У мене було 6 тисяч хп. Перша банка. Так, а тут можна спробувати пофайтитись. Ага. Не спробую, бо він мені одним хітом половину хп виніс. З самого початку це типа дуже слабий бравлер, йому треба розкачатись нормально. І треба таймінги нормально виждать, щоб ульт використати. Використав ульт. Краще одразу тікати звідси. Ну, класно. Яким, ну. А, нічого страшного, третє місце наче є. Так, є третє місце. Скільки не хватає до нового рангу? Треба четверте місце зайняти, і виходить, що я апну собі новий ранг. Угу, на міду вже дуже багато бравлерів. Ой-ой-ой, це була помилка! Це була помилка. Навіщо я так рано використав ульт? Використав ульт. Залишається тільки один кубок. Треба зайняти або п'яте, або шосте місце, і все, я апнув новий ранг. Робимо так. І треба швидко його забрати. Фух, я встиг. У нього просто був і гаджет, і ульта, і просто урон великий. Так, я не буду вступати в бій. А хоча вже три залишилось бравлера. Я вже по факту апнув новий ранг, тому можна агресивніше зіграти. Оце вже не дуже гарно, що мені вже нікуди відступати. Робимо так. І все, я програв так. Ну нічого страшного, третє місце і новий ранг. Є, я апнув 14 ранг.